У вас в клініці можна отримати повний цикл лікування, включно з хіміотерапією?
Так, дійсно, в клініці Оксфорд Медікал працює міждисциплінарний онкологічний консиліум, який виробляє всю цю стратегію лікування, ну, з найкращими результатами для пацієнта.
Який вид хірургічного втручання є оптимальним у разі абдомінальної онкології?
Це залежить від стадії процесу. Ну, наприклад, всі онкологічні, ну, захворювання піддаються стадіюванню за міжнародною системою ТНМ. І в залежності від цього стадіювання тоді онкохірурги визначають об'єм. Але він завжди відрізняється від операцій при загальній хірургічній патології, тому що мова йде про радикалізм операції і плюс лімфодисекцію. Ну, так, в онкологічному середовищі навіть є такий девіз, що онкологічна операція – це в першу чергу лімфодисекція, тобто видалення робочих груп лімфовузлів, які там підпадають за номенклатурою в об'єм операції. З чим приходиться, наприклад, навіть стикатися в роботі, що, наприклад, клініки не онкологічного профіля, наприклад, при раку шлунку роблять резекцію органа, тобто резекцію шлунку, але в них випадає момент цієї лімфодисекції. І коли люди, пацієнти повторно звертаються, то, ну, ми бачимо ці дефекти, які були зроблені на першому етапі лікування. І, ну, вже тоді виправляти або надолужувати цей дефект, ну, для пацієнта це, ну, досить складно. Окремо стоїть група комбінованих операцій, коли в процес, це вже на рівні третьої, четвертої стадії раку, задіяні суміжні органи. І тоді виконуються комбіновані або мультивісцеральні резекції, коли при раку шлунку виконується одночасно там резекція печінки, підшлункової залози. При раку кишківника виконується резекція хвоста підшлункової залози, видаляється селезінка. При пухлинах малого тазу або пухлинах яєчника виконується там резекція сечового міхура, сечоводів, ну, бокових стінок там тазу. Ну, це вже досить складні операції для пацієнта, бо, ну, це подовжує строк його відновлення після операції.
Я знаю, що якщо значне поширення новоутворення на сусідні органи, уражені великих судин, то потрібна більш складна операція, так звана операція Уіппла, яку проводять лише там в кількох клініках в Україні, і, зокрема, в Оксфорд Медікал. Розкажіть, будь ласка, про цю операцію.
Тут якраз вступає в силу міждисциплінарний онкологічний консиліум. Тому що якщо пухлина там тіла або хвоста підшлункової залози складає там 30-40 мм, то це вже потребує на передопераційному етапі неоад'ювантної терапії, куди входить хіміотерапія і іноді променева терапія. І ця терапія проводиться на протязі там 4-6 місяців для того, щоб максимально девіталізувати пухлинну масу, тобто перевести її в нежиттєздатний стан і зменшити розміри. І тоді результат уже хірургічного втручання, яким є операція Уіппла, будуть значно краще, якщо починати тільки з операції в чистому вигляді. Це вже, ну, міжнародний досвід останніх 20 років.
Це може бути комбінована хірургія, і лапароскопія, і операція на відкритому полі?
Так, такі варіанти можливі. Да. Якщо підходити з хірургічної точки зору, то це можливо. Да.
Наскільки безболісними є операції на внутрішніх черевних органах для пацієнта?
Ну, якщо мова йде про лапароскопічні втручання, то на сьогоднішній день технології такі, що, ну, дійсно там мінімальний рівень відчуттів, якщо по 10-бальній шкалі там ваш, то відчуття там дорівнюють 1-2 бали. Якщо це втручання, ну, відкриті або комбіновані, то застосовуючи досвід наших колег, анестезіологів, реаніматологів, вони проводять мультимодальну аналгезію Або застосовують там спинномозгову анестезію, тому першу, другу і там третю добу пацієнт проходить стан лікування на мінімальних відчуттях. Суттєвих порушень больовий синдром не може викликати.
Від чого залежить успішність проведення операції?
Ну, тут декілька складових в цьому питанні, тому що успішність лікування залежить від передопераційної діагностики, по-перше. Діагноз на 95% повинен бути поставлений до операції. І, ну, як от зараз модно є там штучний інтелект, такий штучний інтелект в голові хірургів на 95% така операція вже повинна бути зроблена. Не по принципу, що ну, там, от, розріжемо або зайдемо лапароскопічно в живіт, і тоді будемо стояти і думати, а що ж нам робити? А ще пацієнт знаходиться там десь у себе вдома, операція вже, його операція в голові хірурга вже зроблена. Но тут є ще інші критерії, тому що залежить від віку, від супутніх захворювань, які можуть або полегшити весь процес лікування, або його обтяжити. Зрозуміло, що пацієнта там в 50 років лікувати від раку ободової кишки значно простіше для пацієнта, чим таке ж лікування, скажімо, 85 років. Всі ці випадки в Оксфорд Медікал успішно вирішуються.
В яких випадках можлива органозберігаюча операція?
Це базується на сучасних досягненнях онкології, але в сферах там хіміотерапії, променевої терапії, гормонотерапії, імунотерапії, таргетної терапії. Бо, наприклад, 20-30 років тому ще цих методів не то, що не були розвинені, їх взагалі не було в наявності. І основні успіхи і надії покладались все-таки на хірургію. Але з кожним десятиріччям, от тепер, не то що можливості, а застосування таких операцій травматичних для пацієнта скорочується, тому що вище переліковані методи лікування дозволяють досягти кращого результату. Ну, от, наприклад, ми візьмемо таке захворювання, як рак прямої кишки.
Ще там 30-40 років назад його там піддавали променевій терапії і оперували. Тобто видаляли всю пряму кишку і формували пацієнту стому, колостому пожиттєво. Це вносило якісь моменти дискомфорту в повсякденному життя.
Це впливало на якість життя.
Да. На сьогоднішній день, наприклад, там, хіміотерапія і таргетна терапія, імунотерапія дозволяють досягти повної регресії пухлин прямої кишки там, першого, другого стадії, і тоді відпадає потреба в хірургічному втручанні. Так це органозберігаюча технологія на сьогоднішній день? Навірно, да. Ну, про таке не могли ще подумати ще 30 років тому. Або, наприклад, як змінюється підхід в лікуванні раку прямої кишки, що деякі країни Європейського Союзу і в Америці виводять з протоколів лікування блоки променевої терапії, тому що хімія і таргетна терапія дозволяють досягнути кращих результатів, але променева терапія за собою несе деякий груз ускладнень для пацієнта. І, наприклад, там останні настанови Міжнародного протиракового союзу кажуть, що променева і таргетна терапія отримають уже в майбутньому перевагу, а променева терапія вже не буде застосовуватись для лікування таких хворих. Якби це нам сказали ще 40 років тому, то ми б дуже в цьому сумнівалися. Але ті сумніви, які були 40 років, сьогодні стали реальністю. І особливо це добре для пацієнта.
Отже, давайте підсумуємо. Які можливості є в клініці Оксфорд Медікал для лікування онкологічних пацієнтів?
Перше, клініка Оксфорд Медікал має всі технічні і лабораторні можливості для діагностики онкологічних захворювань на першій, другій стадії захворювань. Не треба чекати третьої, четвертої. Тоді для діагностики все простіше, а для пацієнта складніше. Тому перший ступень діагностика є для того всі можливості. Але любі можливості треба правильно реалізувати. Правильний результат з гарними технічними можливостями надають кваліфіковані, висококваліфіковані фахівці.
в цій діяльності. Клініка Оксфорд Медікал теж надає дуже високоякісних фахівців. Наступний крок – це лікування. Лікування проводиться згідно міжнародних стандартів. Тобто так лікують в таких клініках там Америки, Німеччини, Ізраїля. І витримуються всі вимоги ІСО. Ми отримуємо результати от виживання там, 3, 5, там, 10-річного виживання, які є критеріями онкологічних станів, на тому ж рівні, що в клініках Німеччини і Америки. Ми ні в чому тут не поступаємо.
Ще 30-40 років тому діагноз рак звучав як вирок. Зараз медицина зробила неймовірні кроки вперед, наука зробила неймовірні кроки вперед. Яка зараз статистика успіхів?
Якщо ми візьмемо загальну виживаність пацієнтів онкологічного профілю, вона складає на сьогоднішній день 55% загальна. То, що було неможливо ще там 25 років тому. Тоді було там, ну, 10% максимум, тобто такий крок зроблений. А якщо ми візьмемо взагалі по стадіям, то, наприклад, на сьогоднішній день там перша, друга стадія – це виживаність, тобто повна виліковність більше 95%. При третій стадії ми вже маємо десь відсотків 60. Але й при четвертій стадії, коли, ну, не було, наприклад, п'ятирічного виживання таких пацієнтів при четвертій стадії, то на сьогоднішній день ми вже маємо 10-15%. Тобто на сьогоднішній день онкологічний діагноз, що встановлюється пацієнтом, не буде вироком. Це такий же діагноз, як і всі інші медичні діагнози. І вилікувати пацієнта з онкологічним діагнозом іноді виходить краще і надійніше, чим вилікувати, наприклад, інші хвороби, там, ішемічну хворобу серця чи там, цукровий діабет. Із більш гарним результатом і якостю подальшого життя на багато років і десятиріч.